F шістнадцять з Європи. Винищувачі найближчим часом будуть у небі України. Відновлення енергетики. США виділили Україні півтора мільярда доларів, Норвегія – понад сто мільйонів доларів. Футбольне Євро двадцять двадцять чотири. Збірна України стартує матчем з Румунією. Уже найближчим часом в Україну надійдуть данські літаки F шістнадцять. Підготовку до їх передачі президент України Володимир Зеленський та прем'єрка Данії Мете Фредеріксен обговорили на полях глобального саміту миру у Швейцарії. шістдесят один американський винищувач F шістнадцять мали спільно передати Україні Нідерланди та Данія ще у серпні дві тисячі двадцять третього. У грудні Нідерланди заявили про рішення розпочати підготовку до передачі перших вісімнадцяти літаків, а згодом збільшили цю кількість до двадцяти чотирьох. Уже у травні міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен повідомила, що країна планує відправляти винищувачі восени. А от Данія готується надати нам F шістнадцять вже цього літа. Інші країни Євросоюзу, зокрема Норвегія та Бельгія, теж почнуть передавати нам літаки F шістнадцять, але з дві тисячі двадцять п'ятого року. Російський диктатор Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо його армія буде розгромлена в Україні. Про це в інтерв'ю The Times заявив секретар ер ен бе о України Олександр Литвиненко.
Я не виключаю, що Путін може вдатися до використання тактичної ядерної зброї. Ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки.
Тим часом на тлі зростаючої загрози з боку Росії та Китаю НАТО вже веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї. Про таке заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг.
Support to Ukraine, including with much needed additional air defense capabilities.
Він переконаний, що блок повинен показати свій ядерний арсенал світу, щоб надіслати пряме послання ворогам. Відтак між членами Альянсу проводяться консультації щодо виведення ракет зі сховищ і приведення їх у стан бойової готовності, як засіб стримування потенційної загрози.
Я не буду вдаватися в оперативні деталі щодо того, скільки ядерних боєголовок має бути у бойовому складі, а скільки на зберіганні, але ми повинні консультуватися з цих питань, і саме це ми робимо.
За підтвердженими даними Офісу Генпрокурора, з моменту повномасштабного вторгнення Росія вбила понад дванадцять тисяч українських цивільних, з яких п'ятсот п'ятдесят одна дитина. Такі дані на саміті миру оприлюднив генпрокурор Андрій Костін. За його словами, правоохоронці вже задокументували майже сто тридцять тисяч випадків воєнних злочинів, скоєних російськими військовими, серед них триста один випадок сексуального насильства. Кількість загиблих наразі неможливо точно підрахувати через відсутність доступу до тимчасово окупованих територій.
Росія захоплює заручників, лідерів релігійних провела в російському полоні.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець наголосив, що всі люди, які перебувають у російському полоні, зазнають систематичних тортур.
Вона ніколи не воює.
Є підтвердження щонайменше чотирнадцяти тисяч таких випадків.
О Б С Є.
До кінця липня ситуація в українській енергосистемі буде ще складнішою через ремонтні роботи на атомних електростанціях, обмежений імпорт та збільшення споживання електроенергії у спекотну погоду. Про це повідомив голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго» Володимир Кудрицький. Відтак з одинадцятої до двадцять третьої графіки відключень будуть дещо більшими, ніж у решту часу доби.
Глобально у нас на тривалість відключень, на величину дефіциту впливають три фактори: це ремонти атомних електростанцій, які традиційно проводять влітку, це величини імпорту і це погода, яка впливає на споживання.
Тим часом Сполучені Штати Америки оголосили про виділення понад півтора мільярда доларів на підтримку енергетичного сектору України, забезпечення гуманітарних потреб і зміцнення цивільної безпеки. Про це повідомив Білий дім із посиланням на віцепрезидентку Камалу Гарріс. У свою чергу Норвегія виділяє додатково понад сто мільйонів доларів, щоб допомогти у відновленні пошкодженої енергетичної інфраструктури України. Зокрема, на ремонт енергетичної інфраструктури, яка забезпечує Харківську область, що дуже постраждала від російських атак цієї весни. Збірна України з футболу стартує на чемпіонаті Євро двадцять двадцять чотири. Першим поєдинком синьо-жовтих на турнірі стане матч з Румунією. Матч відбувається у Мюнхені. Наступні поєдинки у своїй групі збірна України проведе двадцять першого червня проти збірної Словаччини та двадцять шостого червня проти збірної Бельгії. Як зазначив тренер української збірної Сергій Ребров, цього разу на поле не вийде захисник Віталій Миколенко, який ще не відновився після травми.
Так, ми дивились багато ігор збірної Румунії, краще. Я вважаю, на Євро взагалі.
Україна провела три підготовчі поєдинки перед стартом Євро двадцять двадцять чотири з футболу. Виграла матч у Молдови, зіграла в нічию з Німеччиною та поступилася Польщі.